Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила. А над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей, та нехай їм. Я їх добрих знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас в Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу. А ти завтра тихесенько богові розкажеш.